Я стукала, я, я звала на поміч. Ну, так як у нас у всіх е, в, в са- ванних кімнатах е, плитка, і тому гідроізоляція, і тому ізоляція така сильна, що мене ніхто не чув.
Полтавка Світлана Тіщенко опинилася у полоні власної ванної кімнати. Жінка розповідає, двері зачинило протягом. Трапилося таке, говорить, вперше в житті.
Ніколи я не закриваю двері плотно, але вчора случилось так. Я е, десь в половині восьмого ранку зайшла в ванну кімнату, телефона зі мною не було. Я зайшла просто умитись. І отака ситуація случилась. Я була там до начала третього. Я себе успокаивала, я потім знову почала кричати. І вдруг маленький мальчик на дев'ятому етажі почув, що я зву на поміч, і він позвав свою маму. І мама тоді стала бити тривогу.
Сусідка пані Світлани викликала поліцію, а ті ДСНСників.
М Ч С, коли приїхали, е, хотіли вибивати двері. Ну, так як двері металічні, е, а я жінка вже в такому віці, сімдесят, сімдесят років мені, це не так просто це все поміняти.
Речниця ДСНСників області Світлана Рибалко каже, у випадках, коли потрібно терміново потрапити до квартири, рятувальники зрізають замок. Та на прохання власниці помешкання обрали інший спосіб для її порятунку.
Рятувальники за допомогою автодрабини піднялися на восьмий поверх і через балконний блок вони потрапили в квартиру. Прийшлося вибити вікно і таким чином потрапити на балкон. Вони просто підійшли, двері відкрили до ванної кімнати, тому що із цієї сторони замок був справлений.
Тепер, переконує Полтавка, завжди носитиме із собою телефон, адже живе сама і наступного разу її можуть не почути.
Я вообще гіпертонік, у мене піднімалось давление. І я розуміла, що якщо зараз піднімається давление і буде інсульт, для мене це був страх. Я себе успокаювала. Ну, от, взяла себе в руки потихеньку, і люди помогли. Я дякую всім. Дякую сусідам, дякую хлопчикам, які прийшли на поміч. Я дякую всім.